Сухань Олександр Якович, керівник підприємства, депутат Полтавської обласної ради. Обстановка із ремонтом доріг, із логістикою в населених пунктах оцього регіону. Практично її сьогодні відремонтувати власноруч, так як це треба, як робили раніше, його неможливо. Тому ми вирішили з Олексієм Володимировичем вже об'єднати зусилля і відремонтувати дорогу. Да, це не ремонт, це не зовсім те, що треба, але хоч що-небудь на рік може хватить, дай Бог.
Матюшенко Олексій, депутат Полтавської обласної ради, <coughs> засновник групи компанії «Атлант». Разом із Олександром Яковичем ми із наших підприємств Гадяч АТП та Гадяцьке бурякогосподарство вирішили закупити матеріали і оплатити роботу людям. Зараз це бюджет майже 200 тисяч гривень, за рахунок чого ми хочемо зробити проїзну дорогу. Засипати просто щебнем фракції 0,40, укатати катком, залучили максимальну кількість людей для того, щоб зробити дорогу проїзною. Ми дивимося за тендерами, які відбуваються. На жаль, напрямок від Гадяча через Веприк і від Веприка до Мартинівки взагалі нема шансів ремонтуватися в цьому році. Але по цій дорозі щодня їздять автобуси, щодня їздять наші люди, швидкі допомоги, шкільні автобуси. І тому ми з Яковичем вирішили об'єднатися разом і зробити проїзну дорогу для людей. І може агентство відновлення в Полтавській області, в Україні побачить цю прикру ситуацію і виділить якісь кошти з державного бюджету для того, щоб підтримати нас у цьому напрямку і для людей була дорога проїзна. Тому разом можемо зробити більше. Якович.